Усім привіт! Я хочу записати короткий відеоролик для сітхів, вчителів і, можливо, трохи більш просунутих медитуючих, хоча загалом він стосується всіх медитуючих і навіть не медитуючих, але про це згодом. Якщо ви ще не знаєте, я хочу поділитися дуже важливою новиною про дуже серйозну, е- трансформуючу для всього світу подію, яку рух Махаріші запланував на кінець двадцять третього року. Отже, дивимось на екран і бачимо, що мова йде не про що-небудь, а про першу за сорок років всесвітнього рівня асамблею миру. Аж на десять тисяч учасників, при тому, що згідно ефекту Махаріші для досягнення цього ефекту в світі достатньо було би приблизно дев'ять тисяч учасників. Ну, але, по-перше, бажано мати хоч якийсь запас міцності, по-друге, це більш така красива і приваблива кількість. Число красиве десять тисяч учасників, тому, гадаю, тому зупинилися на ньому. Е, тепер деякі подробиці. Це є заставка цієї презентації, презентації про цю подію, яку я дивився сімнадцятого червня, і вона тривала півтори години. Насправді їх було дві для різних часових поясів. Ну, зміст був дуже схожий. І отак вона називається Next Gen, тобто наступне покоління, E L I Event. Event – це подія, а E L I – це абревіатура Enlightened Leadership International, тобто просвітлене міжнародне лідерство. Як пояснюється в презентації керівницею цього, цієї організації, наскільки я запам'ятав, це є молодіжна структура, яка активну діяльність веде з дві тисячі дванадцятого року і запроваджує різні групи когеренції і тому подібне. Я залишу в описі до цього відео посилання на оригінальну презентацію, довгу, там, де можна отримати відповідь на багато запитань, а тут я просто хочу поділитися найосновнішими пунктами, які я звідти виніс для себе. Отже, е- очолює цю асамблею сам глава руху Махаріші, доктор Тоні Нейдер, Махараджа Дхірадж Раджарам, що підкреслює те, що подія має дуже велику важливість для руху Махаріші. І, до речі, в тому, в тій відеопрезентації, заставку якої я щойно показував, саме Тоні Нейдер є ведучим.
Тепер час. Запланована вона з двадцять першого, можливо, з двадцять третього, я, можливо, ну, точно не, не почув або не запам'ятав, грудня двадцять третього року, і закінчиться вона має тринадцятого січня двадцять четвертого року, три повних тижні. До речі, заплановано, що після того, як закінчиться ця асамблея, на її основі залишиться значна постійно діюча група когеренції. Тепер місце. З високою вірогідністю, як казав Тоні Нейдер, дев'яносто відсотків, це є Катар. Країна на Близькому Сході, невелика, в якій недавно, в грудні двадцять другого року, був проведений чемпіонат світу з футболу. І, власне, інфраструктуру від цього чемпіонату хочуть залучити для Асамблеї миру. Тоні Нейдер казав, що є вже досить значні домовленості з Катаром. Щодо коштів, теж актуальне для багатьох питання. Гадаю, що вартість все ще в процесі розрахунку, проте обіцяють максимальне сприяння в усуненні фінансових бар'єрів, тобто спонсорська допомога. І нарешті щодо підготовки учасників, тобто тих, хто ще не готовий зараз, тобто не є сітхами. Оголошена безпрецедентна можливість не просто тим, хто не є сітхами, а навіть тим, хто ще не медитує за оті приблизно півроку, які залишаються до початку асамблеї. Це мається на увазі від червня дві тисячі двадцять третього року, коли я записую це відео, стати і медитуючими, і сітхами, щоб змогти взяти участь у цій асамблеї. Асамблеї такого масштабу, яка може бути лише раз в житті. Тому я на початку і сказав, що це моє оголошення, це моє відео стосується ем, і сітхів, і медитуючих, і навіть не медитуючих. Тому зараз нам потрібно максимально сприяти поширенню інформації про цю асамблею. І не лише серед тих, хто вже в русі, вже в темі, а й серед ваших друзів і знайомих. Будуть і інші можливості волонтерської активності в допомозі, в тому, щоб таки вдалося зібрати таку кількість, щоб асамблея відбулася і створила цей потужний ефект Махаріші для всього світу. Світ давно вже потребує такого очищення колективної свідомості. Тому е, поки що просто розкажіть своїм друзям і знайомим, заохотьте їх е, цією ідеєю, що вони можуть і значно покращити своє життя, і допомогти всьому світу, і що це, якщо я потребуватиму якихось коштів від них, то, напевно, не надто великих, які не співмірні з тими вигодами, які вони і отримують для себе, і створять для людства. Звісно, що необхідний подальший контакт з організаторами, між організаторами і всіма е, потенційними учасниками, тому вже є певна розсилка первинна, я думаю, що вона буде розширюватися, я думаю, що буде йти координація через національні офіси всіх країн. Скоро вже має запуститися їхній веб-сайт цієї ініціативи, якщо вже, вже не запущений. Тому це все буде, і будуть повідомлення про, власне, різні можливості допомогти кожному з нас. А поки що, я повторюю, головне, як на мене, це просто поширити цю інформацію. Тому дякую вам за увагу і за майбутню допомогу, небайдужість також. І я бажаю, щоб ця асамблея відбулася. Джай Гурудев.